Дзвінок останній в небо лине, а час так швидко-швидко плине. Навчали цілий рік завзято, і ось сьогодні у нас свято.
Перший клас всім бажаю і здоров'я, і добра, щоб ви були щасливі і не знали горя і зла.
Красені, красуні, наші добрі старші друзі, дзвіночок останній лунає для вас, в доросле життя відправлятися час.
Святі і гарні пішечки, ми у школі новачки. Всі знають про нас, де там шум є перший клас.
Букви вивчили усі, алфавіт ми знаємо. Про все, усе на світі швидко прочитаємо.
Злетів, пробіг, пролетів час, ніби вчора в перший клас.
Пролетів.
Ми дуже боязко йдем, батьки на руку пішли.
Ми обираємо бути щасливими, такими вільними, такими красивими. Ми обираємо бути яскравими, щоб все засяяло яскравими барвами. Ми обираємо бути веселими, такими.